Нюанси. Ну, тобто є такі певні речі. А плюс ідеї теж звучать активно в європейському сегменті соціальних мереж. Часто підкидуються вони теж ботами, що треба завершити війну в Україні так, як хоче Путін, щоб війна не прийшла в Європу.
Угу.
Тобто цей меседж він теж продукується. Але ну, поки що він не отримує достатньої підтримки. Я думаю, що Путін все рівно він не припинить а, такий тиск. Але, до речі, от повертаючись до початку нашої розмови стосовно там томагавків і всього іншого, я думаю, що і Трамп почав форсувати тему відповідного озброєння не лише через Україну, а через те, що йому треба було показати е, рішучість і силу для своїх союзників по НАТО.
Угу.
Що, ну, зрозуміло, що Україна знаходиться на першій лінії оборони, і точно не натівці будуть атакувати е, тил російського е, противника, а українці можуть.
Велике, велике сподівання, пане Ігоре, що партнери все ж таки не, скажімо так, затиснуть до грудей усю свою зброю, а продовжать підтримувати Україну. І про це говорить наступна новина від Bloomberg. Італія не публічно висловила готовність приєднатися до групи союзників по НАТО, які фінансують закупівлю американської зброї для України в межах ініціативи PURL. Зміна позиції була частково зумовлена побоюванням, що Італія може бути відсторонена, якщо програма стане домінуючою для деяких союзників. Тут е, перше, що на думку спадає, от те, що, як ми знаємо, саме явище поразки – це сирота, а перемога має багатьох батьків. Я хочу вірити, що це новина про те, що Італія хоче стати частиною коаліції, яка е, здобуде, ну, якщо не перемогу, то успіх в плані завершення російсько-української війни. Що думаєте?
Ну, я не думаю, що тут е, якраз е, те, що їх стимулювало, це бажання от, е, сісти в поїзд, який вже відходить, ні. У Італії просто е, цілком зрозуміле позиціонування. Вона ж є одним із найбільших теж виробників е, військової зброї, ну, військового обладнання, устаткування на території Є С. Ну, для прикладу, е, є ж е, конкурент е, Петріота, САМПТІ, відповідно, італійсько-французького виробництва.
САМПТІ. Так. Угу.
І, до речі, якраз восени до нас мав надійти третій комплекс САМПТІ, який дозволяє збивати балістику.
Балістику, так.
Та, там не все добре там по якості, ну, стосовно там успішності збиття, ну, все рівно дуже-дуже достойні показники.
Угу.
Тому а, в цій ситуації, я думаю, що більше зіграла роль а, комунікатора Мелоні з Трампом. Вона показала, що не лише з точки зору хороших відносин, але й гроші так само, те, що Трамп хоче, тобто це закупівля за європейські кошти американської зброї.
Ага.
Тобто вона підкріплює свою позицію цього контакту з Вашингтоном.
Наскільки, скажімо так, бажання сподобатися Трампу може далеко завести Італію, тому що в мене перед очима стоїть заяви Трампа стосовно Віктора Орбана, який він молодець, який він красень, який він хороший політик. І там всі, відверто кажучи, зловили іспанський сором, окрім, можливо, тієї самої прем'єрки Італії. Чи може вона почати підтримувати лідера Угорщини для того, аби її згодом колись підтримував Трамп, у випадку чого?
Ну, будемо дивитися, в принципі, ну, якщо навіть говорити про внутрішньоєвропейську політику, то Мелоні все ж таки вона є конкурентом для Орбана в темі впливу саме на правий електорат, в правій ніші.
Так. Так.
І ми знаємо, що вони ж представляють різні групи в Європарламенті.
Угу.
Тим не менш, тим не менш, різна ситуація може бути, і якщо дійсно Трамп продовжить настільки агітацію конкретно за Орбана, ну, не пряма, можливо, агітація, але якісь кроки, які Орбаном могли б бути використані як елемент підтримки. Ну, все рівно, все рівно, я думаю, що, скоріш за все, якщо говорити про загальну європейську політику, то там все ж таки намагаються подібні речі не настільки відкрито робити. Все-таки це токсично розглядається саме на європейському рівні. А от коли це робить Трамп, а що йому? Так само, як Маск, там намагалися впливати і на вибори в Німеччині, пам'ятаємо, і на ситуацію. Теж, до речі, продовжується тема по розкручуванню реформ ю кей у Великобританії.
Угу.
Ну, багато таких моментів, де Сполучені Штати неофіційно, але через позицію лідерів чи представників топ-бізнесу намагаються таким чином впливати на формування європейської політики.
Наостанок я хочу зауважити, ми спілкувалися з експертами і дійшли висновку, що Віктор Орбан цікавий як Трампу, так і Путіну, як особа, яка дестабілізує всередині європейської родини, общини ситуацію.
Він ще цікавий Сі Цзіньпіну, як певний елемент зв'язок з Європою.
От. І, і таке враження, що ну, от, лідер Сполучених Штатів Америки із своїми ворогами, ну, про Китай в першу чергу, в одному човні. Ну, це якось дисонує, але, звісно що зацікавлені вороги і в дестабілізації всередині нашої держави в політичному плані також. Тут наостанок щойно з'явилася новина про те, що Верховна Рада достроково припинила повноваження депутатки від «Слуг народу» Анни Колісник. Як відомо, Колісник отримала підозру від НАБУ та САП у недостовірному декларуванні на понад чотири і чотири мільйони гривень. Ну, підозра, я підозрю, я так розумію, буде продовжуватися слідство, тому поки що ніяких таких доконаних та рішучих заяв робити не будемо, але сам факт наштовхує на гарні думки, тобто такі прецеденти можуть каратися таким чином. Що думаєте з цього приводу?
Ну, неважно, не, не, не потрібно це е, сприймати як покарання. А все ж таки Колісник сама написала заяву про складання повноважень. Це відбулося чи то в травні, чи то в червні.
Угу.
Зараз у нас жовтень місяць, тобто ми розуміємо, що вона, здається, була списочниця. І це якраз і показує, що є питання сьогодні далі в е, темі якраз кількісного складу монокоаліції.
Тобто це більше про втрату мотивації продовжувати бути депутатом, аніж про інститут репутації.
А, а, ну, це, ну, є тут і питання репутації, звичайно, але ж по темі НАБУ і САП ми ж чули, що там ледь там на сорок-п'ятдесят народних депутатів щось там є.
Так.
Паралельно там відпрацьовує Д Б Р там по своїй лінії. Тобто, відповідно, правоохоронні органи працюють. Не знаємо, коли на місце пані Колісник зайде наступний народний депутат, ну, оскільки вона ж списочниця, але все рівно це мінус один голос. Тому в нинішній ситуації, я думаю, важливо зберегти загалом дія, якраз дієвість парламенту, бо очевидно, що в найближчі місяці, якщо все ж таки на найвищому рівні буде прийнято важливе рішення по деескалації, зрозуміло, що на парламент буде йти певна важлива роль. Тому за будь-яких обставин, не дивлячись на оці корупційні скандали чи ще щось, потрібно зберегти якраз можливість Верховної Ради приймати важливі рішення.
Будемо на це сподіватися і уважно стежимо за цим процесом, тому що ми є небайдужими, ми маємо вагу і, звісно ж, ми є громадськістю та те, що завжди впливало, впливало, особливо у такій демократичній державі, як наша держава Україна. Пане Ігоре, дуже дякую, що особисто завітали до нас у студію сьогодні. Ігор Чаленко, політолог та голова Центру аналізу та стратегії, поруч з нами перебував. І буду радий вас побачити через тиждень тут поруч з нами. Я думаю, що і Маргарита вже долучиться до нашої розмови. А ми рухаємося далі. І тут хочеться зауважити, що новини Live працюють у різних регіонах нашої держави. Звісно ж, не стежимо лише за подіями у Києві, а спостерігаємо за тим, що відбувається на сході, на півдні та на заході нашої держави. До слова кажучи про захід, у Львові сьогодні знову суд по пану Зінченку. Справа про вбивство Ірини Дмитрівни Фаріон. Наша кореспондентка і знімальна група на чолі із Мартою Байдакою вже спостерігає за переходом сьогоднішнього засідання. І в разі чого, звісно, що одразу ж оперативно вам будемо про це повідомляти. До слова кажучи, якщо говорити про пані Ірину Фаріон, Рада не підтримала ідею присвоїти їй звання Героя України посмертно. За звернення до президента проголосувало лише сто дев'яносто дев'ять депутатів із необхідних двохсот двадцяти шести. Ось такі от новини. Знову ж таки, Повідомляємо вам про будь-які оновлення і стежимо за тим, що відбувається зараз у Львові. Зараз бачите на екранах той самий Зінченко, якого підозрюють у вбивстві Ірині, Ірини Дмитрівни. Ну, тим часом, звісно ж, також спостерігаємо за тим, що відбувається на півдні, про що вже згадував, Одеса. А тут цікавить цілий ряд різних питань. Хто з одеських чиновників опинився під антикорупційним слідством і що саме їм інкримінує НАБУ, як містяни реагують на появу військової міської адміністрації і яку рідкісну червонокнижну мандрівницю вдалося зафіксувати на шляху з Європи до Африки. Про це все далі наша Вікторія Яслик. Просто зараз.
Вітаю, студія. Минула ніч в Одесі була спокійною. Ну а тим часом одеського обласного голову Григорія Діденко та його дружину нардепку Юлію Діденко підозрюють у недостовірному декларуванні майна. За даними НАБУ, подружжя не вказало у деклараціях активів більш ніж на вісім мільйонів гривень. Йдеться про внески за дороге житло та розкішні автомобілі без підтвердженого походження коштів. Частину майна вже арештовано, а справу передано до суду. Ну а після оголошення про створення військової міської адміністрації в Одесі чимало містян і далі намагаються зрозуміти, що саме зміниться у їхньому повсякденному житті. Одні покладають на новий формат управління надії та швидкі рішення, порядок та реальне реагування на проблеми міста. Інші ж ставляться з острахом, побоюючись посилення контролю та відсутності прозорості.
Чтобы было все чисто. О том, чтобы не было затопления, чтобы не было также с, с трубами. Ну, как бы, чтобы увага была как бы на постройки, которые там запрещено, и некоторые люди так делают, чтобы внимание это было, чтобы это не случилось с дачей Ковалевской также. Ну и также все в том роде.
Не знаю, время покажет, скорее всего, так. Стоки, затопление, вот это.
Нічого. Стільки проблем накопичилось. Навіть не знаю. Ну, перше, напевно, енергетика, транспорт. Ну, це найбільше. Бо решта все дрібниці.
Ой, уважаемая, <laughs> покрашение, я думаю, им видней. <laughs> Я так думаю, им виднее. Они лучше знают, что необходимо, будем говорить, городу. Я, будем говорить, обыватель.
Я дуже опасаюсь цієї адміністрації та е, я думаю, що Наш мер був не таким уж поганим, він був добрим. І він багато для міста зробив, тому я проти цієї адміністрації. Я її боюсь.
На що варто звернути насамперед увагу?
Ну, мабуть, потрібно корупцію якась, якось побороти. Та е, я е, вважаю, що в нашому місті багато є е, такого незаконного, наприклад, коли люди не можуть до моря під'їхати, наставили шлагбаумів. Е, звісно, хтось заробляє на цьому, але люди, в яких немає грошей, не можуть туди потрапити. Це дуже погано. І таких речей в нашому місті багато. Е, Я, ну і, звісно, захищати наше місто. Це головне, мені здається.
Наостанок про новини з природи. На Одещині зафіксували унікального червонокнижного птаха кулика сороки, який пролетів понад п'ять тисяч кілометрів від Польщі до Марокко. Під час міграції самка зробила короткий відпочинок у Тузлівських лиманах, що стало важливим свідченням ролі цього заповідника як безпечного місця для пролітних птахів. Завдяки джі пі ес-передачу орнітологи змогли відстежити весь маршрут та підтвердити, що більшу частину шляху птах долав уночі, перелітаючи моря та кілька країн. Ну і про курс долара на сьогодні: за американську валюту дають сорок одну гривню сорок вісім копійок, а за євро сорок вісім сімдесят. Щодо цін на пальне, то на одеських заправках середня ціна на бензин марки дев'яносто п'ять складає п'ятдесят вісім гривень шістдесят чотири копійки, дизель п'ятдесят п'ять гривень тридцять дев'ять копійок, а газ по тридцять три гривні сімдесят три копійки. Сьогодні в Одесі обіцяють мінливу хмарність, температура повітря сягатиме до тринадцяти градусів тепла, а температура моря буде п'ятнадцять градусів. На цьому у мене все. Студія.
Про птахів і про важливу політику на місці. Дякуємо за роботу нашій південній редакції і продовжуємо працювати у різних регіонах нашої держави, тим часом не забуваючи дивитися на те, що відбувається за кордоном, тому що все так чи інакше впливає на нас і з нами. Давайте дивитись, про що далі конкретніше будемо спілкуватися.
В очікуванні тепла. Протягом десяти днів тепло має з'явитись у будинках по всій Україні, обіцяє Укренерго, наголошуючи, що різке зниження температури спричинило збільшення споживання електроенергії більш ніж на двадцять відсотків з початку місяця. Тим часом в Україні сьогодні другий день поспіль відключатимуть світло за графіками для промисловості. Через обстріли повністю знеструмлений Чернігів. Енергетики не можуть розпочати відновлювальні роботи через безперервний терор російських дронів. Коли в оселях українців буде тепло та чи чекати масштабних блекаутів?
Головні цифри країни. Верховна Рада взялась за бюджет дві тисячі двадцять шість. Профільний комітет наполягає на збільшенні видатків на Зе Ес У, освіту та медицину. Де брати кошти на фінансування армії, якими вийдуть загальні військові витрати та чи вистачить грошей міжнародних партнерів на покриття дефіциту. Перемовини під питанням. Очікувана зустріч Лаврова і Рубіо відкладена. Як пише західна преса, скасовані переговори Трампа із Путіним. Мовляв, для очільника Кремля це небезпечно, бо на Путіна можуть готувати замах у Будапешті. Тим часом повітряний коридор готова надати Болгарія. Чи відбудеться зустріч та що буде у разі провалу перемовчого процесу між США та Російською Федерацією?
Ну, напевно, що більше про звитяги, про здобутки, перемоги, а не про провал будемо говорити з нашим наступним спікером. Гість у студії Сергій Старенький, адвокат, заступник голови Комітету захисту прав людини Національної асоціації адвокатів України. Пане Сергію, дякую, що завітали. Слава Україні!
Дякую вам, вітаю, героям слава.
Ну і сьогодні на порядку денному у нас опитування і питання звучить доволі таки по-філософськи. Чи наблизилися ми до завершення війни? Запитуємо у вас та нагадуємо вам, шановні глядачі, питання дня і пропонуємо три варіанти відповіді. Так, ні, складно передбачити. Що скажете, пане Сергію?
Я думаю, ми наближаємось до закінчення війни в будь-якому випадку. Звичайно, зараз іде велика там геополітична торгівля, на яких результатах буде це закінчення війни, але ну, ми, ми інакше не можемо навіть собі і думати, що ми не наближаємось до закінчення війни, тому що ми повинні бачити мету, ми повинні вижити, зберегтися як держава, зберегти наші території і не поступитися ворогу своїми територіями. Тому ми наближаємось до війни, до закінчення війни в будь-якому випадку. Зараз обговорюється, на яких умовах.
Пане Сергію, коли говорити про закон, про силу права, ми постійно згадуємо різні процеси у Гаазі, до прикладу, Нюрнберзький процес, та, і за висновками Другої світової війни, на щастя, нацисти отримали поразку, але велика їхня кількість різними шляхами потрапляли до різних інших держав, наприклад, у Аргентину, користуючись підтримкою, протекторатом. Ну, до прикладу, я знаю історію про Ватикан. Золото, гроші, всілякі активи вивозилися під протекторатом Папи Римського тодішнього.
Так.
І тоді, я впевнений, ну, незважаючи на те, що інтернету не було, все розуміли у Ватикані, але все рівно підтримували і допомагали нацистів, е, нацистам. Е, якщо говорити про геополітичну торгівлю, про яку ви зараз говорите, гроші і всілякі кулуарні домовленості не відставлять на третій, четвертий, п'ятий план право?
Е, на жаль, такий ризик є, е, тому що Якщо говорити про право, ми, якщо говорити про сферу права, яка діє тільки на території України або тільки на території Росії, там більш-менш, ну, чітко зрозуміло, як це працює, які наслідки, які ситуації можуть виникнути і так далі.
Так.
Те, що стосується міжнародного права, міжнародних взаємовідносин, на жаль, тут сфера для, ну, я б не хотів називати це зловживаннями, але для маніпуляцій і для інсинуацій різних дуже велика. І дійсно різні держави в першу чергу дбають про свої інтереси, що в принципі логічно. І до цих інтересів входить і дотримання бюджету, і отримання відповідних надходжень до бюджету країни тої чи іншої. Ми бачимо позицію Сполучених Штатів, які також дуже сильно орієнтовані на якісь бізнес-проекти. Можемо тільки згадати, як нам руки викручували з цією угодою по рідкоземельних металах або іншими угодами. Зараз у них там проекти якісь з'являються якогось підземного тунелю між Америкою і Росією. Ну, навіщо він потрібен, теж не зрозуміло. Тому, звичайно, треба за цим дуже уважно слідкувати, але я думаю, що ми спираємось на право, яке діє в Європі, на судовий захист деяких процесів, які відбуваються в Європі в питаннях торгівлі. Міжнародні суди, наприклад, арбітраж, який працює в Європі, він – це дуже сильний інструмент для того, щоб захищати право України на ресурси, на отримання компенсації за руйнування, які були завдані Україні. Тому в Європі ця, цей механізм більш-менш непогано працює, просто треба його використовувати.
Угу. Але завжди є людський фактор, знову ж таки, і тут аби на нього, скажімо так, як на граблі не наступити вкотре. Тим часом просто зараз з'являється повідомлення, і хочеться його озвучити. Джерела Бабеля у правоохоронних органах повідомляють, що у ці хвилини продовжуються обшуки у екс-керівника Укренерго Володимира Кудрицького. Слідчі дії проводять за фактом зловживання службовим становищем та заволодіння коштами державної компанії. Йдеться про завищення обсягів рубки лісу та вартості підрядних робіт під час прокладання енергомагістралей. Ще раз хочу зауважити, поки що ем, покладаємося на повідомлення у ЗМІ «Бабель», а вони посилаються на якісь свої джерела у правоохоронних органах, себто інформація доки не е, офіційна. Тим часом Суспільне повідомляє із посиланням на свої джерела, що Д Б Р дійсно проводить обшуки у екс-керівника Укренерго Кудрицького. Проте, ще раз, ми завжди на, Укр... на, на новинах Лайв продовжуємо покладатися виключно на офіційні повідомлення офіційних інституцій, органів влади. Тому, як тільки подібні з'являться, зможемо озвучити як доконаний факт, що подібні обшуки дійсно проводяться. І, звісно ж, було б цікаво потім вже згодом почути думку нашого гостя у студії, пана Сергія. Але поки що, як доконаний факт, можемо обговорювати наступну новину.
Яка говорить про те, що Верховна Рада у сімнадцятий раз схвалила продовження воєнного стану та мобілізації іще на дев'яносто днів до третього лютого дві тисячі двадцять шостого року. Зазначається, що дане рішення підтримало триста сімнадцять депутатів. Нагадаємо, що напередодні президент України Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради відповідні законопроєкти. Це не є якоюсь сенсацією, я так розумію, чергова пролонгація, але аби не забувалися, пане Сергію, нагадайте, будь ласка, основні правові положення цього статусу воєнний стан.
Е, ну, по-перше, згідно закону, воєнний стан може вводитись на території країни до трьох місяців, е, період до трьох місяців.
Так.
Е, він потім може продовжуватись, але окремим рішенням Верховної Ради, відповідно, потім е, е, закон, який підписує президент. Е, якщо е, згадати, як починався воєнний стан, двадцять четвертого лютого двадцять другого року було зчинено напад повномасштабний на Україну.
Угу.
Верховна Рада зібралася, прийняла відповідний закон на підставі подання президента в той же день і е, з наступного дня почав діяти військовий стан в Україні. Чому три місяці? Це було закладено в закон і в Конституцію, тому що це певний запобіжник від встановлення якихось диктатури якоїсь або зловживання цим, цими обставинами, тому що, ну, уявимо собі, якийсь там президент захотів е, отримати якісь повноваження занадто великі, і він вводить військовий стан і на безкінечний термін. Тобто, згідно закону, він ніби був би правий, але для цього було введено оцей запобіжник, він має діяти три місяці, і Верховна Рада має постійно оцінювати, чи продовжувати його, чи припиняти його, там, вводити особливий стан. Е, під час військового стану е, можуть бути обмежені певні права е, громадян. Тобто може бути обмежене право на пересування, може бути обмежене право на висловлювання, певні фінансові обмеження також можуть бути, на свободу слова певні обмеження також можуть вводитись. Тому це суттєве погіршення функціонування прав і свобод в Україні, але він обґрунтовується тим, що дійсно є певні моменти, які треба під час військового стану дотримуватись, і Конституція прямо передбачає такі обмеження прав. Але, знову ж таки, повторюсь, є запобіжники, кожні три місяці ми повинні повертатися до цього питання.
Коли говорите про найбільший термін на три місяці, хочеться уточнити, чи може відбутися припинення дії воєнного стану у будь-який інший момент, не дочікуючись от завершення його через три місяці?
Звичайно, якщо ну, відбуваються якісь події, там капітулювала Російська Федерація, наприклад, в силу тих чи інших обставин, там,